Скажіть, будь ласка, що тут сьогодні відбувається і що вас привело сюди?
Відбувається, як ми всі знаємо, акція. Акція активістів з міста Харкова, Дніпропетровська, наскільки нам відомо. Вони приїхали, це дорожній контроль, приїхали саме підтримати своїх, те, що по тій ситуації, яка, яка відбулася два дні тому на, в нашому місті, біля е, посту патрульної поліції. Що я можу сказати зі своєї сторони? Е, звісно ж, поліція патрульна була не права, наша полтавська. Е, те, що вони зробили, наприклад, по тому скло, е, яке було там надбите чи пощербане, ну, якщо чесно, по-людськи для мене це неправильно. Е, якщо говорити про всі інші дії у вигляді там хтось когось знайде або ще щось, знову ж таки неправильно. І взагалі я гадаю, що повинна вже бути якась відокремлена посада по роботі саме з активістами, як себе правильно поводити в цій е, ситуації. Тобто та сама безконфліктна група людей, яка повинна бути, і таке інше. Якщо говорити зі сторони, наприклад, моєї стосовно активістів, які сюди приїхали, я гадаю, що в принципі правильно вони зробили, що приїхали за своїх. Е, можливо, є якісь дорікання зі сторони поліції до них у вигляді, що це все перетворюється в піар, але цей, так, так мовити, піар при, призвела саме поліція, що так трапилось. Я гадаю, треба пов... повисити кваліфікацію працівників поліції. Е, ну і, в принципі, все.
Дякую.